Дорогі друзі, вітаю вас. Дивіться, дуже термінове таке повідомлення для вас, дуже хороше, таке дуже поможе, я думаю, <clears throat> в питанню щодо карт побиту для українців, які користуються тимчасовим захистом, так, з 1 квітня там можна подавати і все таке інше. Значить, <clears throat> але я не за подачу, хочу вам сказати, дивіться, ну, що стосується саме Шльонська, так, Śląski Urząd Wojewódzki w Katowicach, хто має відношення до цієї території, так можна під'їхати, і хто там недалеко, так, дивіться, <clears throat> значить, вони консультують з цього питання, що і як, так, з тими картами побиту, з подачею все таке інше. От вони проводять тиждень інформаційний саме для тих, хто має PESEL зі статусом UKR і з питання оцих карт, так. І вони дають консультації з 27 по 31 березня. І я вам хочу сказати, що я просто зараз записалася, я думала, що там вже нема нічого місця, як завжди там в цих електронних чергах, але якщо ви поспішите, то зараз, може, ще є. От я тільки-тільки записалася, дивіться, ну, це побачили, так, Катовіце, т-т-т-т, бачите сайт, так? Ну, або отак, просто забивайте, і там cudzoziemcy, так, іноземці мається на увазі, і от тиждень інформаційний, бачите, і тут ось, сюди треба натиснути. І тут, значить, треба знайти своє питання. Тут воно в кінці, ось, останнє. Натискаєте далі. І бачите, 31 число, тобто п'ятниця ще вільна. Тобто ви обираєте, отут jestem człowiekiem, треба там відповісти на питання, натиснути оце 31 березня, перейти далі, і там час собі резервувати. Ну і далі там по кнопочках підете собі, побачите. Зрозуміли? Отака важна інформація, дуже-дуже термінова. Кому це, ну, якби потрібно, то можете скористатися, поїхати і позадавати питання, які вас цікавлять. Всім бажаю вдалих позитивних візитів до Ужонду. Ну і всього найкращого. Почуємося.